Що ви знаєте про Любов Панченко? Це українська художниця, яка залишила яскравий слід у мистецтві. Її ім'я асоціюється із декоративним розписом, але вона була експерткою в різних техніках, таких як ліногравюра та колаж. Незважаючи на труднощі радянського часу, вона зберігала свою ідентичність. Після незалежності України прийшли нові виклики. Під час російської окупації Бучі вісімдесятип'ятирічна художниця потрапила в ізоляцію та страждала від голоду. Визнання прийшло після її смерті. Її творчість нагадує про силу мистецтва та ціну свободи. Панченко народилася в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в селі Яблунька. Вона навчалася в Київському училищі прикладного мистецтва. Згодом стала модельєркою та малювала етюди у Карпатах. Вона не лише створювала, а й зміцнювала українську культуру під час репресій. Її роботи говорять про стійкість та боротьбу. Сьогодні її творчість отримує заслужене визнання, а двері в дивний і захопливий світ Любові Панченко назавжди залишаються відчиненими для кожного. Євген Сверстюк казав так: «Ці роботи явно несуть печать геніальності. Вона живе у своєму світі, вона відкриває нам цей світ».